Миру Божого! Докази молодості Землі. Подивимось на астрологічні наукові факти, які свідчать про молодість Землі. У підручниках розповідають, що червоні зірки протягом сотень мільйонів років стають білими карликами. Однако це неправда. Усі древні астронавти стверджували, що Сіріус – це червона зірка, а сьогодні Сіріус – це білий карлик. Минуло лише дві тисячі років, Сатурн дуже швидко втрачає свої кільця. Якби це тривало мільйонів років, їх давно вже не було. Івана один, чотири, п'ять. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Що таке темрява? Це противага світлу. Існує темрява, темрява, коли забороняють читати Біблію, коли кажуть, що є мавпи, а не Бог, і взагалі будь-що замість Бога, але є Слово Боже, яке є світлом для людей і в ньому є життя. Підписуйтесь на мій погляд.